Самодостатні, успішні, красиві. Все це про учасниць конкурсу Місіс Ukraine International.
Такі свята якраз ще одне підтвердження того, наскільки українки здатні бути і справжніми воїнами, і справжніми красунями.
Успішні жінки зібралися не лише аби показати себе, а й для того, щоб допомогти українській армії.
На сьогодні мета, по-перше, це благодійність. Тому що без цієї мети я не вважаю, що потрібно щось проводити.
І головна інтрига – хто поїде до США представляти Україну на Місіс Інтернешнл, дізнаєтеся за мить. Краса – це не тільки про параметри тіла, тож вимоги для конкурсанток Місіс Ukraine International були чіткі. Учасниці мали не тільки бути успішними бізнесвумен, а й при цьому займатися благодійними чи волонтерськими справами.
В мене сфера діяльності б'юті, але не зовсім ем, звичайна, це татуювання та пірсинг. Зараз переважна більшість, звісно, що в нас гостей це військові. Ми робимо все, що можемо, все, що в наших силах, щоб підтримувати військових. Майстри розписують різноманітні ем, тубуси від зброї, які привозять військові. Це все ручна робота, віддається на аукціон і продається на те, щоб допомогти військовим.
За право стати Місіс Ukraine International змагалися дванадцять учасниць. І журі ще до початку оголосили, якою саме бачать переможницю цього конкурсу.
Місіс Інтернешнл – це, як я кажу, жінка-кухонний комбайн. По-перше, це жінки, які вже досягли всього. Тобто це мотиватор, який показує усім іншим жінкам, що все це можливо опанувати і мати одразу.
Окрім конкурсу краси, на заході ще й збирали кошти на дрони для українських захисників.
Українки здатні бути і справжніми воїнами, і справжніми красунями. І тому такі свята потрібні. Потрібно пам'ятати, що життя є, що життя вирує, що ми здатні створювати, і тим самим відрізняємося від тих, хто хоче нас зруйнувати.
Окрім того, жінки мали змогу заявити про себе, свої професійні досягнення та розповісти про амбітні плани на майбутнє. До того ж, конкурсантки могли поділитися власними сімейними цінностями, захопленнями та хобі.
Я дуже радий, що в такий складний час під час війни є такі організатори сміливі, які збирають нас разом завдяки красивим жінкам. Тому що вважаю, що саме краса робить нашу, наше життя змістовним, красивим, романтичним.
Переможниця конкурсу буде представляти Україну в Америці. І там вона зможе вкотре заявити на весь світ про повномасштабну війну.
В кожної публічної людини є соціальна місія – доносити важливі меседжі в суспільство. І навіть, здавалось би, конкурс краси, де ходять дівчата в гарних сукнях і завжди чомусь, ну, недооцінюють такі події. А я вважаю, що можна за допомогою краси нести також важливі сенси.
До речі, Україна вже використовувала цей міжнародний майданчик для того, аби привернути увагу закордонних партнерів до війни.
Коли я їздила у двадцятому році, то мій ролик для е, Америки був про війну. Про чотирнадцятий рік, про все, що пережила Україна, і про те, що ми проходимо. І я увійшла до топ е, жінок світу. Я їхала, це була моя місія, я їхала про Україну, не про себе.
Переможницею конкурсу Місіс Ukraine International стала учасниця під номером вісім Ольга Компанієць. Саме вона підкорила журі своєю красою, глибиною і амбіційністю. І вона вже у студії нашого ранкового шоу «Прокидайся!».